Волинь прихистила київські родини. Приїхали десять опікунських сімей із Дарницького та Деснянського районів столиці, де найважча ситуація з теплом і світлом. двадцять шість людей поселили у санаторії. Їх забезпечили усім необхідним. Провідав їх наш Володимир Миколайчук.
Ось дивіться, які в нас умови гарні. Кожного своє ліжко. Ось третє там, після Києва холодного. Це дуже гарні умови.
Людмила показує кімнату, де розмістилася з Денисом і Анною. Рідні брат і сестра шість років під опікою жінки. Мешкають у Дарницькому районі столиці.
В Києві холодно, а тут класно.
Діти спали в шапках. От, я весь час їх поправляла, бо ну, настільки було холодно, що неможливо було. Під двома одіялами ходили по, по три, по чотири одежки в квартирі. От, у нас, на жаль, електроплита. От, тому е, їсти, варити, ви розумієте, що не звариш нічого такого. То ми так між світлом, е, яке там буває е, по годині в день, е, старалися щось приготувати.
А тут триразове харчування, до того ж безкоштовне. Найменшій дитині п'ять років, найстаршій вісімнадцять. Деякі вчаться онлайн, а решта проводять час у кімнаті розваг. Старші, як, наприклад, Каріна, навчає інших брейкдансу.
Два. І потім ми робимо просто ручками так по колу ведемо.
Серед учнів Каріни восьмирічна Анна, яку з Деснянського району Києва привезла опікунка Наталія Шишкінська. Каже, дівчинка вкрай важко переносила холод у квартирі.
Спали під двома-трьома одіялами, в двох-трьох піжамах, в курточках іноді, в шапках, ну таке. І від восьми плюс до десяти було даже. Ну, то тяжко, звісно. Ну, останні дні не було світла, то ми були, спускалися в пункт обігріву, пару днів заряджались, там підзарядки. Обігріли нас тут, нагодували, все добре.
У санаторії кожна родина отримала окрему кімнату з усіма зручностями. Проживання для гостей також безкоштовне.
Сім'ї, які до нас заїхали, особисто з своїх власних коштів нічого не оплачують. Бюджет повністю забезпечила Волинський обласний бюджет, забезпечує перебування.
У санаторії ще можуть розмістити до трьохсот осіб. Столичні родини житимуть тут до кінця лютого.
Приїдемо додому майже весною вже, і я так надіюся, що вже буде тепла весна, і в квартирі буде тепліше.
Із Волинської області Володимир Миколайчук, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.